Освіта сьогодні зазнає суцільних невдач. Спочатку ковід прикув всіх перед екранами комп'ютерів чи планшетів, а далі війна. Страждає дитина, страждають батьки, і вчителя це теж стосується. Мене звати Вікторія Зірчик, я вчителька української мови та літератури та репетиторка. Так, я розмежовую ролі вчителя та ролі репетитора, адже саме роль репетитора сьогодні стає все більш значущою. І саме про те, як обрати репетитора і коли час звертатися до репетитора, сьогодні у цьому відео. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нових випусків, адже тут про українську мову, про навчання та про вступ. Що ми маємо сьогодні? Дитина максимально перенавантажена. Йдеться не про кількість годин, які дитина проводить в школі, хоча для декого це теж, а про ту кількість предметів, які вона вивчає у школі. Починаючи із сьомого класу, у розкладі дитини більше тринадцяти предметів. Чи може дитина якісно опанувати ці предмети? Очевидно, що відповідь ні. І також програма цих предметів максимально віддалена від того, що прагне вивчати дитина, та максимально віддалена від свідомості сприйняття самої дитини та від практичних речей. Тривоги, тривале перебування в укриттях також ведуть до того, що уроки часто випадають. На вивчення кожного предмету дитина часто має дві години на тиждень. Чи достатньо цього? Звичайно, ні. І це я можу вам сказати, власне, як вчитель української мови, що для вивчення рідної мови двох годин на тиждень сто відсотків буде мало. І ми не можемо ділити предмети на важливі чи неважливі, бо кожен з тих предметів, які вивчає дитина, тією чи іншою мірою закриває певні навички, які в подальшому будуть потрібні для життя. І що ми маємо? Знову неякісне навчання. Злий вчитель старої закалки. Я перепрошую, ми часто кажемо, що бідна дитина, оскільки ніч не спала, бо були тривоги, але вчитель живе точно в таких самих умовах, як і дитина. Вчитель – це теж людина, яка має своє життя поза роботою, свою сім'ю і є за що хвилюватися. Тому всі ці умови дійсно тиснуть на психологічний та фізичний стан вчителя також. І так, вчителі дуже перенавантажені, і працювати вчителем зараз максимально важко. Але вчитель вимушений це робити, оскільки жити за щось потрібно. Тому так, діти можуть бути заручниками не вчителя старої закалки, а швидше вчителя, який просто стомився. І що роблять батьки у такому випадку? Звичайно, звертаються до репетитора. І це нормально. Мені хочеться звернутися до вас, шановні батьки. Не пошкодуйте грошей на свою дитину. Так, здається, що в шостому, сьомому, восьмому чи дев'ятому класі звертатися до репетитора ще рано, але краще надолужити усі прогалини уже в цих класах, адже в одинадцятому класі доведеться заплатити значно більше. Освітні втрати, на жаль, зараз неминучі, але чим швидше дитина вийде на той рівень, який їй потрібно, далі буде легше.
До мене часто звертаються діти, які навчаються в одинадцятому класі, чи їх батьки, з проханням підготуватися до ЗНО та ен ем те. Але в одинадцятому класі і я такий репетитор у цієї дитини не одна. Ще є математика, ще є англійська, історія чи ще якісь предмети. І дитина сто відсотків буде також перенавантажена. І, звичайно, що дитина ходить на футбол, на танці, плавання, вивчає ще додаткову мову, і в дитини що відбувається в голові? Повний хаос. Дитина фізично не може все надолужити, закріпити, щоб в одинадцятому класі якісно скласти ЗНО чи ен ем те. Тому, на жаль, бали часто є не такими, на які очікує сама дитина. Багато хто боїться звертатися до репетиторів, оскільки це дорого. Особисто я, окрім індивідуальних уроків, пропоную ще заняття в групі. І це стосується не лише підготовки до ЗНО чи ен ем те. З цього року маю практику ще ведення груп шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого класів, оскільки кількість саме таких запитів зростає все більше. Діти та батьки почали розуміти, що навчальний процес у школі бажає кращого. Більш детально про те, як краще готуватися та які є форми підготовки до ЗНО чи ен ем те, є в окремому відео, покликання я залишаю під описом до цього відео. Також залишаю анкету передзапису на мій курс підготовки до ЗНО чи ен ем те з української мови та літератури. І для учнів шостих, сьомих, восьмих та дев'ятих класів, які впродовж року хочуть закріплювати той матеріал, який вони проходили у школі. Тому, якщо ви все ж таки вирішили звернутися до репетитора упродовж шостого, сьомого, восьмого чи навіть під час підготовки до ен ем те, рекомендую далі звернути увагу на такі показники, обираючи репетитора. Чи має репетитор досвід роботи у школі? Не обов'язково, щоб він працював у школі саме зараз, але якщо є хоча б такий досвід попередній, це вже буде круто, оскільки саме такий репетитор буде краще розуміти психологію дитини. Повірте, ті випробування, які влаштовують діти у школі, особливо коли не чують та не бачать батьки, варте Оскара. Тому саме такий репетитор буде більш досвідченим та результативнішим. Відгуки. Більшість із вас шукає репетиторів у соціальних мережах чи на певних сайтах. Там обов'язково будуть відгуки. Якщо ви бачите, що анкета репетитора розміщена декілька років уже і жодного відгуку, я б звернула на це увагу, чи дійсно цей репетитор вартий вашої уваги. А що стосується соціальних мереж, репетитори публікують відгуки попередніх учнів чи батьків. Звичайно, якщо ви бачите просто скопійоване повідомлення, воно, можливо, викликає підозру. Але класно, якщо репетитор, особисто я так часто роблю, публікую відео самих учнів, батьків, які діляться своїми емоціями, своїми враженнями про роботу та результат. Такі відео завжди викликають довіру. Далі це освіта. Класно, якщо репетитор є вчителем за фахом. Сьогодні ми маємо багато репетиторів, Це студенти, які до цього написали ЗНО чи ен ем те на двісті балів. Так, у них є досвід проходження цього тестування, наприклад, але у них немає методик викладання. Тому так, вони поділяться якимись лайфхаками, у них збереглися матеріали, але методиками викладання володіє тільки вчитель, який є за фахом. Я не буду казати, що ці студенти не дають результатів, це буде максимально непрофесійно, але все ж таки, якщо вам потрібні просто фішки і якісь уміння читати завдання, то так, можна звернутися і до студента. Крім того, їх вартість уроку буде здебільшого значно менша. Але все ж таки, якщо вам потрібно уміння донести інформацію до самої дитини, краще обирати дійсно репетитора, який є вчителем за фахом. Обов'язково проводьте пробні уроки. Сьогодні недостатньо, щоб репетитор класно володів своїм предметом. Це нормально, що дитина хоче бачити привітну людину перед собою, яка охайна, яка має контакт з вашою дитиною. Тобто спілкування на рівні людина-людина завжди буде важливим. Крім того, послугу оплачуєте ви, і це нормально, що ви обираєте. Ви повинні відповідально поставитися саме до вибору свого репетитора. Чітко формулюйте запит. Якщо вам потрібен репетитор, який буде просто виконувати домашнє завдання з вашою дитиною, про це варто сказати. Якщо вам потрібно, наприклад, практичне закріплення того, що дитина вивчає в школі, це теж варто зазначити репетитору. І чим чіткіший буде ваш запит, тим далі буде більш результативна робота з цим репетитором. Репетитор – це як лікар для мене. Він має чітко розуміти ваші побажання, він має розуміти ту історію, з якою дитина приходить до нього. Тобто, якщо до цього не було контакту, наприклад, з вчителем у школі, про це теж обов'язково варто зазначати. Ви встановлюєте партнерські стосунки. Відстежуйте прогрес. Якщо дитина працює з репетитором за шкільною програмою, має бути результат. Це можуть підвищитися оцінки у школі, дитина може стати більш самостійною, самостійно виконувати домашні завдання. Якщо цього прогресу ви не помічаєте, варто звернутися чи проговорити з репетитором певні нюанси, чи навіть змінити репетитора. І це теж є нормально. Спілкуйтеся з репетиторами. Просіть регулярно зворотний зв'язок, якщо репетитор цього сам не робить. Ви маєте знати, як відбувається процес навчання. Можливо, сам репетитор буде пояснювати, на що варто вам звертати увагу, над чим ви працюєте зараз, який прогрес має сама дитина. І останнє – змінювати репетитора. Це нормально. Мабуть, на цьому пункті я буду наголошувати часто. Повернемося до всіх попередніх пунктів, що має бути особливо результат роботи. Якщо його немає, можливо, все-таки контакту між учнем і репетитором не було встановлено. А як ви обираєте репетиторів? Чи був у вас досвід роботи з репетитором? Пишіть у коментарях і не забувайте підписуватися на мій канал.